Мега розіграш для мегапункту незламності для ЗСУ. Кожен буде переможцем. Ідемте, я вам розповім, як це буде відбуватися. Коли ми добудуємо цей пункт, пофарбуємо всі стіни, буде дуже гарно, дуже затишно. Ми роздрукуємо вашу соціальну мережу, всіх тих, хто будуть донатити, і наклеїмо на стіну подяки. І хлопці та дівчата, які будуть приходити, відпочивати в цьому пункті, прати речі, приймати душ, будуть бачити вас на цій стіні подяки. Долучайтесь до нашого розіграшу, тому що в нас ще є багато призів. Перше місце забирає два квитки на концерт Артема Пивоварова, де ви зможете відпочити, відірватися, а заодно і допоможете нам добудувати пункт. Другий приз – це велика надпись. Ідемте, я вам покажу, це просто неймовірно. Ми ось тут намалюємо, ось тут, бачите, вашу надпись, Інстаграм, вашу компанію, будь-що. От, щоб хлопці, коли приходили в пункт, бачили, от, що ви долучилися, що ви це зробили, і вам серце гріло за те, що ви є частиною цього пункту. Третє місце ми подаруємо ось такий шеврончик, бусик, значок і маніжку. Єдине, що вона буде чистою. Четверте місце ми разом з командою запишемо вам величезну подяку всією командою. Ми хочемо якомога більше порадувати наших підписників і наших донаторів. Ще 10 людей з розіграшу получать такі шеврончики і 10 людей получать такі значочки. Долучайтесь до наших пунктів незламності для ЗСУ.
Умови нашого розіграшу. Донат, репост і коментар по можливості. Ми будемо дуже вдячні. Но саме головне, ми чекаємо від вас повідомлення зі скріном оплати, щоб ми могли надрукувати ваш Інстаграм, ваш Тікток, будь-яку соціальну мережу і повісити ваш подарунок на стіні. А також завдяки цьому ми зможемо розіграти рандомно всі ці призи, які я вам розповів.